Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчитися дружити, допомагати один одному, а також працювати в команді разом з неймовірно веселими персонажами і книжкою «Місце на мітлі» Джулії Дональдсон і Акселя Шеффлера. Тому давайте починати! Місце на мітлі. Відьма руденька з в'юнкою косою взяла капелюха й кота із собою. Всміхнулася відьма, замуркав їй кіт, мітла їх понесла за вітром услід. Тут зойкнула відьма, аж кіт смикнув вусом, бо вітер зірвав з голови капелюха. Вниз! Відьма шугнула, і ось вони в лісі. А де капелюх той? Куди він подівся? Тут пес із кущів мчить просто на них і несе капелюха у зубках міцних. Подав капелюха, а відьма взяла. Пес каже, ця стежка до вас привела. Я песик хороший, живу на землі. Чи знайдеться місце мені на мітлі? Так, мовила відьма. Пес прудко заліз. Відьма махнула, летять далі в ліс. Над лісом і полем швидко летіли, аж вітри собача за хвоста ухопили. Реготалася відьма, капелюха тримала, та вітри з коси їй бантик зірвали. Вниз, відьма шугнула, і ось вони в лісі. Де бантик шукати? Куди він подівся? Ось злітає із гілки пташа зеленаве, і той бантик несе їй прудко та жваво. Пташа бантик дає, відьма раденька, воно скік та скок уклонилось низенько. Я пташка зелена, живу на землі, чи знайдеться місце мені на мітлі? Так, мовила відьма. Пташа швидко сіло, відьма махнула, за ліс полетіли. Понад берегом річки вмиг ока були. Заспівала пташа, і вітри загули. Злючі вітриська смикали, рвали, аж відьмина паличка долі упала. Вниз! Відьма шугнула, і вже на ставку. Хто паличку знайде, хто бачив таку? Неждано, негадано, просто з багнюки паличку жабка несе відьмі в руки. Паличку відьма натерла до облиску, а жабка стрип-стрип схилилася низько. Я жабка чистенька, живу на землі, чи знайдеться місце мені на мітлі? Так, мовила відьма, і жабка залізла. Відьма махнула, і ген вже за лісом. На вершини, долини усі друзі дивились. Жабка круть, жаба верть, і мітла розвалилась. Ось падають пташка, жабка, песик і кіт, головою униз в саму гущу боліт. Уламки мітли відьма в хмару летить. У тій хмарі страшний хтось реве і гарчить.
Я жахливий дракон, виліз із-під землі. Я підсмажу і з'їм відьму цю на мітлі. Ні, плаче відьма, здіймаючись вище, але грізний дракон вогнюкою свище. Леле, рятуйте! Відьма кричить, озирається, може, підмога примчить. Дракон усе ближче, вогонь, дим і сажа. Здається, я відьму на грилі підсмажу. Та тільки но він розпочав свій обід, дивовисько лізе на нього з боліт. Чорне, високе, липке й гидке, чотириголове, страшнюче яке. Квакає, гавкає й тонко вищить, бреде із болота і грізно гарчить. Ця відьма моя, забирайся умить. Дракон вже заткує. Добре, гаразд, я помилився. Летітиму, час. Він крильми мах і зникнув ураз. І ж тут раптом пес, жабка, пташка і кіт разом гукнули: Відьмо, привіт! Відьма зраділа. Я дякую, друзі, без вас я б сиділа в дракона у пузі. Всміхнулася відьма, казан підігріла. Знайдіть щось і киньте, щоб добре пахтіло. Друзі ж бурнули квітучу лілею, грибочки, гілячку, ще й кісточку за нею. Друзі ж бурнули квітучу лілею, грибочки, гіляку, ще й кістку за нею. Відьма усе те гарненько змішала, чарівні слівця над вогнем проказала. Ігіті, зігіті, загіті, ла! Раптом з'явилась прегарна мітла. Ось місце для кота, для жабки і пса, гніздо і басейн, не мітла, чудеса. Відьма махнула, рядком друзі сіли, та й весело всі до зірок полетіли. Ось така, малята, у нас з вами сьогодні була захоплива історія про важливість командної роботи. Як ви гадаєте, чи вдалося коту, собачці, жабі або пташці наодинці впоратися з драконом? Хм, я так не думаю. Але коли вони згуртувалися всі разом, вони легко собі дали раду з цим злодієм і врятували свою подругу відьму. Пам'ятаєте, малята, що разом ми набагато сильніші, ніж поодинці, тому працюйте в команді і вас обов'язково все вдасться. А з вами ми зустрінемося в наступному відео. До зустрічі, па-па!